Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю. За різними оцінками, на сьогодні на Заході заморожено приблизно триста мільярдів доларів російських активів. В Є С міркують над передачею Україні податків цих активів, а Україна очікує, що в С Ш А незабаром проголосують законопроєкт, який допоможе уряду передати гроші агресора нашій країні. Про триста мільярдів доларів і про те, коли і чи потраплять вони в Україну, говоримо сьогодні. Я вітаю гостей нашої студії. З нами сьогодні Денис Кузьмін, політолог, експерт Центру міжнародних досліджень Одеського національного університету імені Мечникова. Вітаю вас, пане Денисе. І також з нами в студії Юрій Грінченко, професор кафедри маркетингу та бізнес-адміністрування Економічно-правового факультету Одеського національного університету імені Мечникова.
Добрий вечір.
Пане Юрій, я вас вітаю.
Добрий вечір.
Панове, дякую, що ви сьогодні в цій студії. Ну, ви знаєте, ось ця тема щодо передачі Україні заморожених активів Російської Федерації, вона час від часу спливає на поверхню, так, і, зокрема, і в українських ЗМІ. Ну, і от зараз а, наступив новий етап. Давайте розбиратися а, покроково у цьому питанні і почати пропоную все ж таки а, з тих активів і позицій, які сьогодні існують в Сполучених Штатах. За різними підрахунками, приблизно тридцять мільйонів, вибачте, тридцять мільярдів доларів російських грошей збирають пил в американських банках. Чи є сьогодні у Сполучених Штатів, на вашу думку і за вашою інформацією, юридичні і законодавчі бази для того, щоб передати ці гроші Україні?
Давайте я почну тоді. В принципі, я думаю, що світ не готувався, звичайно, до такої ситуації, яка трапилася. І добре, що взагалі було дуже швидко прийнято рішення про замороження цих активів, відповідно. Але, звичайно, якщо поглянути в історію, приклади, коли були заморожені, конфісковані певні активи, то можна сказати, що після Другої світової війни ще не було такого прикладу, щоб активи були конфісковані, передані інші країни. Було таке до кількох африканських диктатур, що були заморожені кошти, які належали там родині диктатора, але потім передані ті ж країни, коли там змінився уряд. Такого випадку, щоб кошти були передані від одної держави до іншої держави, після Другої світової не було. Якщо подивитися на світові війни, які були, і були відповідно репарації від за розв'язування війни, за розв'язування агресивної війни для Німеччини в обох випадках з дуже різними, з дуже різними е, наслідками. І Німеччина, здається, ще кілька там питань, може, якраз закрила питання, які пов'язані з виплатою репарацій. Ну, там не було міжнародного рішення, там були домовленості Німеччини з кожною з країною, яка висувала певні претензії. Якісь країни, як Польща, наприклад, під тиском Радянського Союзу відмовилася, а тепер каже, а ні, ми теж хочемо репарації з Німеччини. Тобто це питання стає, але там не було все ж таки міжнародного рішення прийнятного. Зараз є у нас єдина інституція, яка, інституція, яка здатна прийняти таке рішення, що Росія є країною, яка розв'язала агресивну війну, це ООН. А, відповідно, ООН є Рада безпеки, де є Росія. А по-друге, є країни, як Індія і Китай, які, звичайно, не можна сказати, що це позиція проросійська, але вони вважають, що має бути, я думаю, якісь певне заохочення для того, щоб вони підтримали рішення проти того, щоб об'явити таку країну агресором. Без такого рішення, звичайно, юридичних підстав не то, щоб передати Україну, а якісь заморозити активи, заморожені активи конфіскувати, дуже мало підстав юридичних у України. Вона може використати внутрішні свої законодавчі норми для того, але, відповідно, це відіб'ється на їх позиції світу. І, звичайно, Сполучені Штати, Європа про це, про це думають, про такі, такі, такі наслідки. Щодо виплати доходи, які приносять заморожені активи, таке можливо, таке траплялося теж неодноразово для різних країн, але знову, щоб це було на користь однієї країни замість іншої, я не згадаю, якщо чесно, саме такого, саме такого сценарію.
А, ну от я згадала вже про законопроєкт, який наразі має розглянути уряд Сполучених Штатів.
Угу. Угу.
Трішки деталі щодо нього.
Угу.
Прем'єр-міністр Денис Шмигаль сподівається на швидке ухвалення законопроєкту про арешт активів на користь відновлення України, який нещодавно зареєстрували в Конгресі. Про це він повідомив у своєму твіттер.
Угу.
Далі цитата. До американського Конгресу внесено законопроєкт про арешт активів на користь відновлення України. Серед його співавторів як демократи, так і республіканці, зазначив Шмигаль. За його словами, законопроєкт дозволить Мін'юсту США швидше конфісковувати активи а, підсанкційних російських олігархів. Доходи від цих активів будуть передаватися стійкості та відновленню України. На стійкість та відновлення України. А, ну, власне, якщо навіть звернутися до уподобань і позицій виборців американських, так, ну ми, здається, розуміємо, що логічно, що пересічні громадяни, а, ті, які платять податки, їм цікавіше, щоб саме з цих арештованих активів Російської Федерації відбудовувалась Україна, аніж з їхніх податків. Чи я не помиляюсь?
<clears throat> Ну так, я думаю, звичайно, це буде використовуватися у передвиборчих перегонах, які вже фактично почалися у Сполучених Штатах. І один із головних таких популістських аргументів тих, хто критикує адміністрацію Байдена, те, що вони, мовляв, витрачають бюджетні кошти на війну, яка десь там далеко йде. Ми всі любимо Україну, але ж все ж таки треба щось там більш розуміти. Те, що дві третини цієї допомоги витрачаються, не покидає межі Сполучених Штатів і витрачається більшістю на військово-промисловий комплекс і на виплату заробітної плати пересічним американцям, саме таким середньому класу. Це вже е, дуже важко пояснювати американцям, тому це буде, звичайно, використовуватися. Я тут згоден, і, і ключове слово через те, що ви зачитали, це що буде е, залучено до там відшкодування, відбудування. Тобто це взагалі не означає, що ці гроші будуть безпосередньо перераховані в Національний банк України, наприклад. Е, я думаю, що до цього не дійде. І тут е, дійсно, як колега правильно зауважив, велика різниця між замороженими активами і конфіскованими, між використанням цих заморожених чи конфіскованих і використанням надприбутків чи просто прибутків, які ці, а, ці е, резерви чи там акції якісь там вони приносять. Тут також важливо бачити різницю. Вона є в Сполучених Штатах, а в Європі вона дуже чітко видна. Це резерви Центрального банку Р Ф і приватні кошти. Тобто тут, наскільки я розумію, з приватними коштами може бути навіть більш складно, тому що це треба бути, мати су, суди, судібні рішення по конкретним персонам і, і тому не просто санкційні списки, що і це може бути конфіскація. А ось ці прибутки, які по цьому закону, як я розумію, можуть бути вилучені у державний бюджет, федеральний бюджет Сполучених Штатів. І тут вже, коли приймається бюджет, ми скажемо, що ми використовуємо не просто з інших статей, а саме ось це передано в бюджет, і ми і використовуємо на закупівлю там зброї чи на фінансування гривні, Національного банку України тощо. Тобто, я думаю, звичайно, зараз світ тільки вибудовує цю систему. І е, думаю, що і Сполучені Штати, і Європейський Союз, де також багато заморожених коштів і російських олігархів, е, це великий інструмент політичної гри, політичної маніпуляції. Е, звичайно, е, маніпуляції на е, тих самих олігархів і це саме оточення Путіна, яке втрачає величезні кошти персонально. І вони ще сподіваються на якийсь там заколот, який, можливо, може відбутися.
Про заколот.
І це буде використовуватися.
Про заколот дякую, поговоримо трішки згодом. А мені підказують, що з нами на прямому зв'язку є ще один спікер. Ми радо вітаємо в студії онлайн Вадим Трюхан, екс-дипломат, юрист-міжнародник. Пане Вадиме, вітаю вас.
Доброго дня вам.
Доброго дня і вам. Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Ну, от, е, сьогодні в цій студії знов ми тако говоримо про триста мільярдів доларів заморожених російських активів. Так, е, спливають останніми днями новини в пресі і західній, і українській. А до цієї суми, ну, окремо ми зараз розглядаємо суму, яка наразі є в Сполучених Штатах і в Європейському Союзі. Ну, от, а, до того, як поставлю вам перше питання, хочу от декілька деталей інформації навести. На підтримку ідеї використання російських заморожених активів висловився нещодавно держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен. Він зауважив, що С Ш А та європейські партнери вивчають, які існують юридичні засади для використання цих активів для відновлення України. Далі цитата. «На мою думку, якщо ти щось зламав, то плати. І якщо росіяни зламали, вони мусять за це заплатити. І один е, зі способів це зробити якраз через ці активи. Ми маємо переконатись, що для цього є юридична база», заявив Блінкен. За його словами, оскільки більшість заморожених активів Р Ф в Європі, європейці також мають бути переконані, що для цього існує юридичне підґрунтя. І ось тепер а, згадували ми вже про законопроєкт, про який написав Денис Шмигаль, який має бути розглянений найближчими днями Сполучених Штатів і начебто надасть уряду а, можливість а, передавати ці заморожені кошти Україні. У мене до вас питання. Чи поділяєте ви думку деяких скептиків, що навіть сьогодні у Сполучених Штатів до розглядання цього законопроєкту є юридичні і законодавчі можливості передавати Україні ось ці гроші?
Непросте питання. Проблема от в чому. З одного боку, це політична площина, політичні рішення передують юридичним. І зараз ми бачимо, що політична воля насправді формується і в Сполучених Штатах Америки, і в Європейському Союзі. Якщо в Сполучених Штатах Америки про це говорять деякі політики, деякі конгресмени, то в Європі, наприклад, проштовхує цю ідею Естонія і інші балтійські країни. І проблема насправді розділяється на декілька площин. Ем, прибутки від відсотків, прибутки від заморожених активів загалом і самі заморожені ці активи. От зараз те, що ми бачимо, вже дійшло до того, що є політичне рішення на рівні Європейського Союзу, згідно з яким доручено Європейській комісії в грудні представить юридичний механізм використання відсотків там, чи навіть податків, які сплат-, мають бути сплачені за доходи від цих арештованих активів на користь України. Це безперечний плюс вперед, крок вперед. Але проблема в тому, що вся оця сума, понад триста мільярдів доларів, цих мільярдів доларів, да, Весь масив заморожених активів, він ще дуже, ну скажімо, в такому зависшому стані. Пройде ще досить тривалий час, поки е, дозріє до політичного рішення і США, і Європа, Європейський Союз, і інші держави, і поки буде вироблено юридичний механізм е, е, передачі цих коштів чи використання цих коштів на відновлення України. В чому проблема? Ключова проблема в тому, що ні американці, ні європейці не хочуть зіткнутися з ситуацією, коли а, е, втрати довіру їхня банківська система в очах країн третього світу, таких великих інвесторів, як Китай, як Саудівська Аравія і так далі. І б, вони не хочуть мати справу з величезною кількістю позовів, які неодмінно будуть подаватися від Російської Федерації як держави і від юридичних осіб, які належать тим олігархам, активи яких на даний момент конфісковані чи заморожені.
А скажіть, будь ласка, чи є інформація сьогодні, про який об'єм цих додаткових коштів, так, які зараз з'явилися на підґрунті заморожених російських активів, в Євросоюзі йдеться?
Ну, це інформація в відкритих джерелах є. Там йдеться про те, що протягом останнього року, останнього дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього, дуже значно зросли ставки за використання цих депозитів. І відтак мова йде про суму там від двох до трьох мільярдів євро в рамках Європейського Союзу. Переважна, переважний обсяг цих коштів перебуває в Бельгії, де знаходиться найбільший у світі депозитарій для цінних паперів. І відтак якраз зараз боротьба йде за оці от, яких називають податки від депозитів, які мають, можуть, могли б чи мали б бути використані в інтересах відновлення України.
І останнє до вас питання, як ви вважаєте, яким чином і наскільки швидко вирішаться ці питання, і коли Україна побачить ось перші гроші, можливо, навіть тільки у вигляді надприбутків, так, на своїй території, на своїх рахунках?
Ну, швидко це не буде, це однозначно, це займе як мінімум місяць, а можливо рік-два. Це по-перше. А по-друге, залежатиме все від того, як буде розвиватися ситуація на фронті. Від того, чи вдасться нам все-таки м- переконати наших партнерів, надати нам всю зброю, яка необхідна нам для завдання поразки, воєнної поразки Росії і виходу на капітуляцію армії, чи ні, от залежить і ставлення європейців, американців, інших наших партнерів до цієї проблематики. Але однозначно позитив для України те, що дискурс дискусії іде вже в напрямку е, тому, чи ну, не давати чи не давати, використовувати чи не використовувати в інтересах України, а як використати юридично грамотно. Це безперечний позитив. Ще рік-півтора тому про це можна було лише сподіватися і мріяти.
Пане Вадиме, я дякую вам за діалог, за вімкнення і за час, який ви приділили лайв студії на сьомому телеканалі.
Дякую.
Нагадаю, з нами прямим зв'язком був Вадим Трюхан, екс-дипломат, юрист-міжнародник. Повертаємося до студії. От е, пан Вадим про це згадав, і мені цікаво зараз дізнатися від вас якісь е, деталі і пояснення. Так, Європейський центробар, Центробанк занепокоєний тим, що використання заморожених російських активів з метою відновлення України може завадити шкоди репутації євро. Про це заявив віце-президент Європейського центрального банку Луїс де Гіндос. Про що йдеться?
Ну, свого часу євро розглядалося як одна із можливих резервних валют у світі, і, відповідно, будь-яка країна може тримати євро як частину своїх золотовалютних резервів безпосередньо. І, відповідно, якщо будь-які активи, які виражені в євро, можуть бути конфіскувати Європейським Союзом, то привабливість цієї валюти для третіх країн зберігати як і резервну валюту дуже, дуже низька. Євро, в принципі, не з цих причин не стало настільки популярно, як очікувалося, тому що волатильність виявилася набагато більше, ніж очікувалося. Скажімо так, по відношенню до долару там сімдесят відсотків було коливання від, умовно кажучи, вісімдесяти євроцентів за долар до євро тридцять, якщо не, не помиляюся, за долар. Тобто були такі гойдалки, що не дуже сприяє відновленню такого статусу. Але, звичайно, все ж таки плани залишаються, що залишити валюту, яка, щоб вона мала резервний статус, вона не має залежати від політичних, ем, політичної волі тої чи іншої країни або групи країн, або Європейського Союзу. Там мають бути економічні чинники або міжнародне рішення. Чому юань не може стати міжнародною валютою? Тому що він залежить від політичних факторів, і тому, що б ним не трапилося, коли юань залежить від волі, ну, скажімо, одної країни чи навіть однієї людини, вона не може просто валюта бути резервна, тому що завтра ця людина може вирішити щось таке, що не дозволяє вам її використовувати. І тому, звичайно, євро, ну, було повідомлення недавно, що юань став другий розрахунків на саме через Росію, тому що зберігається. Но як другий? Він займає юань десять відсотків, а євро дев'ять відсотків. Тобто там не можна сказати, що домінування долара якби зберігається на цьому випадку. І, звичайно, що Європа хотіла би більше мати, більше мати частку в світовій торгівлі як резервну валюту через переваги, які дає насамперед європейська компанія, європейська економіки в цьому з точки зору проведення монетарної політики. Вони мали успіху на шляху узгодження внутрішньої бюджетної політики і певні, певні умови є, щоб євро перетворилося на такі. Звичайно, ризики є. Тобто, ну, голова банку каже, як воно є. Тут, звичайно, ризики для євро є, тому що якщо Європейський Союз приймає рішення не до кінця юридично оформлено через міжнародні інститути, відповідно, це привабливість цієї валюти як резервної знижується, і привабливість інших валют збільшується. І це, в принципі, в будь-якому випадку навіть юридично обґрунтоване рішення знизить цінність євро як резервної валюти. Це якби, чесно кажучи, будь-яке рішення, воно це знижить, але тут має Європейський Союз зважити, яка і репутація їм дорожче.
Зрозуміло. Да. Ну і зараз поговоримо про окремі країни. Ми вже згадали про Бельгію як про країну, де зосереджена найбільша частка заморожених російських активів. Ну і ось днями лунала така новина, що такі країни, якраз як Бельгія, Німеччина, Франція, Італія та Люксембург, раніше виступали проти прискорення процесу і закликали до поступовішого підходу. Приміром, почати не з законодавчої пропозиції, а більш неформального документу. Пане Денисе, на вашу думку, ось такий підхід, він обґрунтований саме тими ризиками, про які ось ми сьогодні говорили і про які зауважив пан Юрій?
<clears throat> Ну, звичайно, це дуже важливий фактор. Зрозуміло, що стала та розвинена банківська система Європейського центрального банку – це для них значно дорожче, чим, ніж будь-яка інша там країна. На жаль, наша також. Що ми не, ми не є в зоні євро, ми не є членом Європейського Союзу, тому ми, ми маємо реалістично підходити до, до того, що ми можемо вимагати від Європейського Союзу. Я якраз більше сподіваюся на Сполучені Штати, ніж на Є С, де вони можуть прийняти таке рішення більш легко. Тобто, в принципі, це бажання адміністрації, і якщо дві партії узгоджені, Конгрес, Сенат і рішення прийнято, там Федеральна резервна система – це взагалі якась окрема структура. Тобто там е, ризики менші, тому що Сполучені Штати зберігають більше ресурсів і більш можуть ризикувати у цьому напрямку. Якраз у Бельгії, як окремі країни, багато політиків висловлюються, що вони на уровні місцевого законодавства можуть прийняти рішення, тому що це бельгійська компанія, і ці надприбутки від депозитів, вони можуть бути вилучені в бюджет Бельгії, і саме ці статті автоматично ці цифри і переносяться до е, Європейський фонд миру, чи як він там називається, те, що створив Європейський Союз, е, такий кошик, е, з якого вже фінансується закупівля зброї, а фактично просто фінансується реконструкція е, і модернізація тої зброї, яка ще там зберігалася в Восточ... Східній Європі, яка зараз, в принципі, закінчується, тому вони і припиняють, заявляють, що вони припиняють постачати, тому що вже радянська колишня зброя вже закінчилася. Я думаю, тут має, перш за все, це нова хвиля тиску на Путіна та на Російську Федерацію. Ми це бачимо на прикладі заморожених коштів, які були з приводу ядерної програми Ірану та взагалі санкцій проти Ірану. Тобто зараз є якісь, якась там гра, перш за все там Хамас, Ізраїль, і тут ми бачимо, що Сполучені Штати і та Є С частково розморо-, розморозили деякі заморожені активи, там Центральний банк Ірану, чи як він там називається, які зберігалися Тобто там не йшла мова про передачу третій країні, звичайно, але все одно це, це ресурс е, тиску, який Є С і Сполучені Штати вони і не хочуть втрачати. Тому що якщо вони зараз все конфіскують, то потім вже не має, не має бути про що гратися. Тобто зараз вони, я так я, як я розумію, є багато розмов про те, щоб е, е, було якесь там припинення, десь там зупинитися. Е, І, звичайно, не про перемовини з Росією, а про якісь там контакти. І це ще буде використовуватися як важливий аргумент. І може ми і побачимо, якщо вони там не те, що повернуть, але припинять це замороження, припинять використання цих коштів. Це буде важливий е, такий додатковий важель тиску на Р Ф, якщо, ну, не те, що якщо якісь перемовини вийдуть, я фактично впевнений, що контакти, звичайно, відбуваються не з Україною, а вони між собою завжди через когось, чи безпосередньо контактують з цього приводу. І це, в принципі, це добрий знак, що Є С і С Ш А, вони ж завжди працюють дуже таки багатошаровому такому стратегією. Тобто використовуємо це, пішло, потім глибше, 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 і завжди залишається, що ще вони можуть витягти на світ. І тому це буде така довжелезна історія. Ну, от надприбутки, я думаю, це може бути. Да. Оці два-три мільярди на місяць, які Бельгія може передавати в бюджет ЄСівський для України, це, я думаю, більш-менш реалістично.
А, ну, хочу навести ще одну інформацію, трішечки, так би мовити, на захист Бельгії. Бельгія вже оголосила про створення спеціального фонду для підтримки України обсягом один і сім мільярдів євро, який наповнюють з оподаткування заморожених в країні російських активів.
Угу.
Скажіть, будь ласка, пане Юрію, а на вашу думку, от така сума триста мільярдів доларів російських заморожених активів, наскільки це взагалі дієвий фінансово-політичний важель для Російської Федерації?
Ну, нельзя сказати, що критичний, але все ж таки і слід пам'ятати, що, в принципі, вони були заморожені на початку війни, і, але Росія, то, що нове надходження отримує, звичайно, воно тримає в западних, західних, вибачте, авуарах, і, відповідно, воно не підпадає під санкції, що не дуже добре, тому що ми можемо побачити, ну, такі міжнародні рішення, в тому числі і щодо фінансових санкцій, були е, країни м, якимось чином намагалися ну, ввести міжнародний режим як проти країни, яка розв'язала війну. Можна сказати, іракську кампанію після першої війни, там режим Саддам Хусейн зберегся, ми пам'ятаємо, там нафта в обмін на продовольство, тобто там, в принципі, будь-які прибутки, які отримав Ірак, вони не потрапляли в Ірак. Да? Тобто ми сказали, окей, ми товарами, там, продовольством ми будемо підтримувати. На жаль, такий режим для Росії не, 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 не діє. Були міжнародні трибунали, де розглядалися як елементи розв'язування агресивної війни, це щодо Сербії Слободана Мілошевича, там більше персоналу, також було до Руанди. Там якби не, не, не війна агресивна була, але все ж таки де нещодавний кейс, коли міжнародна спільнота намагалася знайти якесь рішення для тих країн, які порушують, ну, хоча б ті міжнародні правила, які існують. І для Росії, на жаль, світ поки не має такого механізму. ООН не може спрацювати в цьому випадку. Суд в Гагі, про який ми теж, про який ми теж дуже часто чуємо, він, в принципі, може за певних обставин зробити таке статус, надати Росія країну-агресору, але все ж таки без прийняття світової спільноти, без домовленості з Китаєм, з іншими впливовими країнами, я думаю, що не піде на це Захід, тому що, ну, воно не дасть користі ані Україні, не зашкодить НАТО Росія, навпаки, послабить позицію Заходу. Тому, думаю, вони будуть консультації мати дуже довго з цими країнами, щоб забезпечити підтримку такого рішення і на основі цього розробити взагалі якийсь певний механізм, як робити в такому випадку, коли є агресивний, агресивний конфлікт. Можна згадати, що раніше було в Камбоджі, коли був Пол Пот, і то, що там коїлося, то, що, ну, і мірова спільнота, в принципі, на основі того кейсу зробила якісь висновки, що і як треба чинити в такому випадку, тому що Пол Пот, власне, чверть населення вбив. І, ну, як чинити, як ми маємо реагувати, йти війною чи санкції, які не діють. І тому зараз, я думаю, що дуже жваві консультації проходять, про які ми почуємо згодом. І, але триста мільярдів, ну, це не мала сума, це велика сума. Звичайно, що Росія може заробляти і мільярд на день, але заробляла до війни мільярд на день на нафтогазовому експорті. Це якби річний експорт, можна сказати, ну що там рік, але все одно Захід, я думаю, були сподівання те, що зміниться режим в Росії і новий режим, вони зможуть зразу отримати доступ до цих. Це якби було одна з таких подушок, які би намагалася, що стійкості додати новому режиму в Росії, тому що вони перейшли від преступного режиму до режиму демократичного. Да? Тобто певні розрахунки у них, може, були на той час, що санкції до таких змін дійдуть. Тому це не критично для Росії, але чутливо. Чутливо і Як правильно казав пан Денис, що воно як частина політичної гри, тобто загроза ускладнення, тобто будь-хто веде бізнес з Росією чи з Росії, да, він сказав, сьогодні є, а завтра воно може бути заморожено, а потім конфісковано. Тобто воно висить як такий пересторога, що в принципі ми все бачимо, що ви зараз робите, окей, ми дозволяємо, але все одно завтра може змінитися і показують рух в цьому напрямку, щоб схильнути певні сторони в політичній гри на той чи інший бік.
Розуміємо одне, що швидко це питання не буде вирішено. З іншого боку, ми вже бачили приклади, коли Україна вкотре ставала джерелом певних прецедентів, так, світових рішень. Сподіваємося, що і це питання заморожених російських активів не буде виключенням. Панове, я дуже дякую вам за цей ефір. Нагадаю, сьогодні з нами в студії були Денис Кузьмін, Юрій Грінченко. І ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть таки надалі.